Ну, дома тільки. Так, ну що, занесло нас в центр Європи. Це оце такі тут краєвиди. Все, ми зараз туди йдемо до самого того знака, який означає, що ми у центрі Європи. Щось нам сьогодні захотілося, сьогодні не дуже спекотно, і нам захотілося покататись. Нема. До речі, дуже сухо, дуже багато, дуже багато джерел пересохло, не течуть. Так, ось і він такий собі, чорт зна що знак, але знак. Центр Європи. <laughs> Схоже на знак НАТО, але це центр Європи. Так, ось тут отака от штука здоровенна. А ось це дуже-дуже старий значок. Тут щось написано, не по-нашому написано, як Лесь Подерв'янський казав. Не по-нашому написано. Це по-нашому. От. А от тут, зараз я спущусь, а отут щось не по-нашому. Ну, що так, не знаю, хто, хто зрозуміє, то дивіться і прочитайте. Отака от фігня. Ото штука, ота така металева фігня, ото географічна точка, і тут всяке народ тре руками, ногами, лишають тут копійки. Не знаю, що воно дає, але от, бачите, така штука є. Так, це навпроти центру, знака Центр Європи. Це ось такий оглядовий майданчик. Річка, до речі, річка, ця вже річка тут зветься вона Тиса, тому що вона зветься Тиса після того, як у Рахові зливаються чорна і біла Тиса. І тепер і далі вона тече Тисою. Вона чиста, вода зараз чиста. А, вода чиста, тому що дощів не було, вода чиста. І тут, наче в цьому місці, вона й досить глибока. От, а оце такі от, от такі тут гори, от такі тут краєвиди. Ну, досить, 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 досить гарно. Ось це ще вид, вид навпроти. Далі відійти не можна, тому що далі річка. Там всякі сувеніри, шму, ну, всяке таке барахло.
Ще якась не... табличка, не знаю, що вона означає. Ну, просто так, це тут воно все вкупі. Лавки сувенірів. Тут повно всякого різного місцевого колориту. Ми, правда, правда, ми сьогодні пізно вже зранку, може, тут трошки більше народу. Ось, ось бачу, тут написано Географічний центр Європи, центр туризму і рекреації, хата меду. Досить багатько машин. Це таке тут різне, всяке, всяке, всяке. Тут є десь такий цікавий, цікавий ганделик. А воно він. Ми зараз туди зайдемо. Ми зараз туди зайдемо і покажу. Якщо не будуть. Ага, ось так само. Це все тут така велика досить площа. Он кафе, ресторан, колиба. І он з колиби йде дим. Щось там, мабуть, палять ватру. Це якісь сувенірні лавки чергові. Ну, в принципі, тут нічого такого нема особливого. Особливого нема нічого. Це тут народ їсть. Але не бачу, тільки я входу у ресторан. А, воно вхід в ресторан.
Басейни з термальною водою гарячою, а один тут пише, що кремнієва вода.
О.
Ну, це
Ось що тут тако. Ресторан-музей. Я знаю, зараз спустимося. Я просто цю штуку хочу зняти, оці всі реманент. О, це вхід. Увага! Ведеться відеоспостереження. Тільки готівку. Ну так, як завжди. Розрахунок тільки готівку. Термінал не працює. Ось що. Ось що. От тут всякого різного добра. От, всякого, всякого ось тут взагалі капець. А фу, павутини.
Туалет тільки для гостей. Ну, це, так сказати, прикольно. Це просто я показую, ви диві-, просто дивіться. Це тут весь заклад такий. Весь такий заклад. Це все машинки, м'ясорубки. Я й сам інколи не знаю, що воно таке є. Це десь мають бути праски. Це ми... Ось о праски, ось о відділ прасок. Ще й другий, інший, другий поверх є. А це ключі і замки. <laughs> А там ще щось є. О! Спробуємо піднятися. Там, по-моєму, можна зайти на другий поверх. О, я на другому поверсі не був. О, точно. Не були. О, тут гроші є. Всякі. Ось, бачите, тисяча гривень. вісімнадцятий рік. Тут гроші є, Світ.
Минулого року було закрито.
Да, тут відкрили, да? Бачиш? Що?
Це станок Google.
Да? Де ну? <laughs> Он гривні є, бач? Ось воно гривні. Ну, бач, на вході. А тут що це? О, фотоапарат. Капець, народ, де вони це все набрали? Оце це. А внизу там можна, до, до речі, поїсти. Капець, фотоапарати.
<laughs> Ось о. Це я навіть не знаю, як це зветься. Це прялка, кажуть. Лампи, чайники.
Сам видел ты чего?
Що-що?
Ты чего?
Ні, зараз подивлюсь. О, навіть і рушниця є. І не одна. Диви. Оце да. Ось кіліхт. Ще рушниця. Йо-моє. Грамофони. Патефони. О, платівки якісь старі. Старі. Ого. Слухай, прикольно. Це ваги, да? А це що? О, це вже більш таке. Зінгер. Йо-моє.
Саня, у нас така машинка є вдома.
Зінгер?
Така є, да, у мами.
Саме Зінгер?
Наверное.
То це треба. Продовжуємо. Тут капець. Не все. Телефони. Телефони всякі. См... Ну, це годинник, це, це вже не дуже старий. Та й це не дуже старі такі. А це старезний.
Подивись, Радянський Союз сорокові роки. Три.
Радянський Союз пише. Але це не дуже цікаво. Ось цікавіше. Туди я не, туди я не заглянув, а ось Україна вісімнадцятий рік. Українська держава, тисяча гривень. п'ятсот гривень. Тисяча карбованців. Що за карбованці такі? Українська держава. Карбованці. п'ятсот гривень. Зараз побачу, якого року. вісімнадцятого. Ого, пише до долі щирого золота одна гривня. Опа. Так, це... Да, цікаво. Цей поверх минулого року не... Так. От. А оце зветься Товариство Всеукраїнського об'єднання Гуцульщина. І тепер будемо тут. Тут капець. Тут просто, блін, стільки старовинного реманенту, що ми навіть деякі речі не знаємо, що воно таке. От тільки що розібрались, що ті штуки, ними треба колупати дірки, сверляти. Ось тут таке. Інтер'єр трохи пс... Ін... Інтер'єр трохи псує <laughs> блок кондиціонеру. Трохи він тут не вписується. От. Все, оце все, скільки тут всіляк... всілякого реманенту сільськогосподарського. О, так це виглядає. Це вхід. Ну, досить прикольно.
Колибі щось там, працівниця щось там палить ватру. Не знаю, що вони будуть робити. А це отакий краєвид. Краєвид, краєвид суперовий. Ми тут вже були, а цього, але цього разу ми якось тоді чи то неуважно, все це не обійшли. От. Дякуємо вам, що відвідали. І вам дякуємо, що ви цю всю штуку зробили і, зб... і вона тут її можна подивитися, зберегли. Оце такі тут на Закарпатті весілля. Їдуть от такі от машини, пипикають, пипикають. <laughs> Отакі каравани. <laughs> Це ми по дорозі їдемо з Рахова в Кваси. <laughs> І то, отой цирк, який був, він буде до самого, до самого Рахова. Атракціон для людей, в яких міцні нерви.
Котику, давай.
Я далеко не піду, бо тому що, тому що тут може підо мною проломитися.
Дірка.
Місцеві тут то ходять. <laughs> Ну що їм, їм нема що робити.
Повернися, тебе сфотаю.
Чекай, дай, дай я тут зніму цей бля, блядський міст. Так що так тут люди живуть, ходять по таким місткам. Я не піду, чесно, не хочу.